Всім привіт! Сьогодні в нас буде таке відео порівняння, воно доволі спонтанне. Я малюю зараз акварелькою в своєму скетчбуці. Скетчбук – це, напевно, чисто під якісь олівці. Там плотність 70, він ніяк не акварельний, але я просто щось вирішила затестити. Порівняти просто те, що в мене зараз вийде в скетчбуці, і те, що я буду малювати на акварельному папірі. Так, по-перше, що можу сказати, воно просто фарба не лягає, вона просто спливає в різні такі, як його, горбики, бумажки паперу. Тут зараз на відео так не видно, але це було досить важко взагалі працювати з цим всім. Небо відразу, як бачите, в мене поїхало в нікуди, тобто воно не красиве і не сильно. Зараз я намагаюся щось зробити з цією пшеничкою, ще небо якось додати, але краще б я його завжди не трогала, не чіпала. То, мені здається, я тільки погіршила результат. Тут я намагалася додати якісь ще менші хмаринки, щоб була якась перспектива, але ну, що десь таке щось непонятне вийшло. Чесно кажучи, я просто хотіла намалювати картинку в скетчбуці, але в цьому скетчбуці я в основному малюю тільки акрилом, ну або гуашкою. Це доволі нормально виходить, знаєте, так. Коли не було, бо це ще скетчбук мій перший з Польщі, який я ще досі не можу закінчити, напевно, чисто за бумагу. Бумаги тепер, чисто за паперу, давайте українською все-таки більше. Дивіться, тепер я малюю оці снопи, як їх правильно назвати, не знаю. Те, що в нас тут все поїхало <laughs> перекошене, то одне, бо дуже було важко вирівняти це все акварелькою, яка затікає постійно в якісь складки паперу. Ну, з тінню це вже виглядає покраще, правда, в мене чомусь воно все не таке кругле, як повинно бути, а трошечки якесь таке овально-ромбове, щось таке вийшло. Але загалом фарби то в мене відносно професійні, і робота должна була бути кращою. Але папер це теж, знаєте, така вагома складова малювання, тому що якщо б я взяла малювання на ватмані, да, як раніше, можливо, ви також так робили, купували просто великі листочки А1 ватмана і розрізали їх на купу маленьких і малювали. Це були на таких листочках перші мої акварельні роботи, і це було доволі, зручно, комфортно, в принципі, нормально, тому що акварельна бумага доволі така не з дешевих. Якщо ви хочете на неї малювати, воно буде дорого. Якщо ти не професійно малюєш, малюєш чисто для себе, то це таке дороге задоволення.
Бачите, намагаюся додати тіні. От що саме цікаве, коли дивлюся на відео, мені навіть подобається в якихось моментах оцей снопок. Мені здається, даже краще в мене вийшов, чим на наступній роботі на акварельному папері. Я так просто здивилася на свою роботу, <laughs> конкретно на цей снопок. Це я додаю ще жовтого, щоб трішечки, так знаєте, додати, що це все-таки ще більше осінь, чи це якісь жнива, щоб воно більш так було посимпатичніше, пояскравіше. Так от, закінчила я на папері. Загалом, раніше ще, коли я нарізала ватман, я користувалася такою технікою, коли ти вимочуєш папір, да? Вимочуєш папір, і так, ну, декілька разів, можливо, я коли зніму навіть це відео на YouTube, як я робила акварельний папір з звичайного, і воно дійсно допомагало, але це згодом. Тут я показую, що це плотність 70, і беру наступний скетчбук. З нього вириваю теж такий самий листочок, змочую. І я вже взяла кісточку побільше, як бачите, тут фарба просто зовсім по-іншому лягає, це, знаєте, як небо і земля. Я спочатку зробила доволі симпатичне небо, але потім його трішечки споплюжила, бо хотіла його зробити яскравіше, а знаєте, інколи, от коли робота пішла, знаєте, в таку нейтральну сторону, в пастельні тона, що краще воно так і залишиться, ніж додавати інколи оці всі яскраві, воно потім така каша. Ну, це як з цією роботою. Хоча, в принципі, роботи, ну, самі доволі непогано. Чисто як для скетча такого осіннього, як бачите, в мене зараз вже якась пішла осіння тематика. Не можу сказати, що я прям люблю ту осінь, але трішечки якась така вже осінь настає. Тут я олівцем хочу накидати взагалі де що в мене буде, але по мокрому це такий собі варіант, треба було б робити до, але ладно, маємо, що маємо. Тут теж косо воно з'їхало. Не знаю, чи тут в мене вийшло виправити, тому що важко судити, бо я вже не пам'ятаю цю роботу, <laughs> хоча малювала сьогодні, але в мене ще там просто після неї ще були роботи, тому я вже навіть не скажу. Ну тут зовсім по-іншому лягає фарба, в кайф просто малювати, і навіть велика кількість води — це зовсім не проблема, як, наприклад, у скетчбуці це взагалі було якесь табу, там уже просто водою провів, ти там уже все скотилося, куди можна тільки.
Тут спочатку, як бачите, да, оця геніальність, ця, яка я зараз додала ще оцих хмарок, яких не потрібно взагалі було нічого чіпати, ну навіщо? Бо я тільки, ну, от якось поплюжила цю картину. Дійсно, цим небом воно було набагато гарніше, я його трошки якось дивно повела. І знаєте, коли малювала цю роботу, у мене був такий навіть страх, що от ти хочеш показати, да, допустим, навіть не те, що показати, що краще малювати на бумагі, паперу, який дорогий, який акварельний і так далі. А просто, щоб ти хотів, вроді ця робота должна була стати краще, тому що ти її малюєш в другий раз, да? Уже перший раз. І було трошечки таке, знаєте, очікування реальність, щоб не стало трохи реальність гірше за очікування. Хоча я так, знаєте, коли малюю, великих прям ставок на картини намагаюся не робити, щоб потім не було розчарування, якщо щось не вийшло, бо це ж, ну, знаєте, таке діло. Не завжди можна бути впевненим в результаті, особливо, якщо картину малюєш перший раз, то навіть і другий. Буває, перший виходить краще, ніж другий. Я додаю тіней. Мені і тут, в принципі, цей сноп нравиться, там якийсь був поки що пояскравіший. Додаю ще ці кусти дерева, кущі дерева додаю на задній фон. Зараз би я, напевно, зробила його трішечки світліше. Спати просто хочу, того позіхаю, sorry. Просто вся озвучка в мене приходиться якраз на ніч, поки днем є можливість знімати. У мене зараз ідея в голові виникла, як можна було прикольно ось цей перший сноп красиво обіграти, додати туди деяких деталей, але чомусь, коли я малювала, в мене зовсім цих ідей в голові не було. Але на вигляд доволі непогано. Ну, мені подобається, все одно подобається. От знаєте, інколи потрібно просто любити свої роботи за те, що вони от виходять такі, як є. Да, воно не кругле, да, воно там не ідеально, да, можливо, там з першого разу не всі зрозуміють, що там намальовано, але воно прикольне. Прикольне, мило, чому б і ні. Я додаю ще трохи на оці інші, хоча б можна було б додати ще їм трохи якихось кольорів. І як бачите, в мене знову ж така проблема, що акварель не має тієї яскравості, яку я хотіла б, щоб вона мала. Ну, вона має її, просто я ще не так її наношу. Ну, практика. Ну, коротше, практика, знаєте, як я боюсь переборщити. А коли брала участь в марафонах, там так круто, от конкретно акварелькою вели, це взагалі. Це я малюю вже таку суху травичку і обов'язково біля неї тінь. Ну, мені от з тінню вона набагато гарніша, чим просто я її так потикаю.
І взагалі отакі деталі на передньому фоні, як просто травичка, вони завжди, як на мою думку, прям розкривають роботу, роблять акцент, от відразу там передній, середній, задній план, і так стає робота цікавіше. І обов'язково цю тінюху, прям обов'язково, я її просто обожнюю малювати, хоча в мене зараз таке відчуття, коли я малювала роботу, у мене було таке відчуття, що я намалювала, і воно як колючки, якийсь заборчик такий. Зараз, в принципі, в мене те саме, такі асоціації, але, в принципі, нормально, симпатично, та й годі. Це я додаю ще білого трошечки, бо мені не вистачало білих таких бліків. Там ззаді можна отой кутик було б закруглити трошечки, щоб воно було симпатичніше. Ну, ладно. Всі ж ідеально скручують снопи, правильно. І такі косенькі трошки. Ще додаю на ті бліки, і моя робота готова. Дуже зараз задоволена малярним скотчем, що його можна нормально просто відірвати. І зараз будемо, дивіться, порівнювати взагалом. Що я можу сказати? Дивіться, все робила, в принципі, плюс-мінус ідентично, яке розумне слово. <laughs> Дивіться, просто робота та, що справа конкретно в скетчбук, вона виглядає трошки блякшою, ну, блідішою. Вона виглядає блідішою навіть не через фарбу, а чисто через папір. Він не має такої змоги вбирати в себе велику кількість води. Коли робота зліва виглядає ось у небо, наприклад, воно не таке світле, але воно не таке темне, але воно світліше, і робота взагалі якась, як на мене, ну, приємніша. Хоча я все робила просто так само, як і там. В принципі, там мені і сподобалось спочатку цей сноп, але я зараз бачу, що дійсно на другій роботі воно вийшло набагато красивіше, якщо порівнюючи, але знову-таки це бумага, тому що тут не було комочків, не було ніяких цих, знаєте, ще такої додаткової важкості. Тому напишіть в коментарях, як вам такий міні таке порівняння матеріалу, бумаги 300 грам, міліграм і 70. І скажіть, будь ласка, чи бачите ви різницю, так як бачу і я. І взагалом, що ви про це думаєте? І чим би ви краще, на чому ви краще малювали, на акварельному папері, чи, можливо, в скетчбуці, можливо, в скетчбуці для акварелі, або в скетчбуці отих, знаєте, ще від Art Creation, там також акварель, в принципі, ще витримує. Ну, поділіться, будь ласка, ще своїм досвідом. І до зустрічі в нових відео. Всім дякую за перегляд.